Всім привіт! Мене звати Маргарита, і сьогодні поговоримо про те, як почати відчувати смак від життя. А, І скажу вам чесно, у мене з тим взагалі була достатньо така, <laughs> скажімо так, проблема, тому що у мене, мені тяжко було відчувати е, смак від життя. От навіть е, там збувалася якась мрія, тобто я була, наприклад, там в подорожі, але в цей момент я все одно не відчувала радості від того, що я там знаходжуся. Мені все одно було якось не так. Я думала про те, що от я коли я повернусь, що я буду робити. Я, я все одно була не прям тут і зараз. Тобто я все одно в цей момент була якось нещаслива, якось так. І мені завжди хотілося знайти якийсь, скажімо так, ключик до того, щоб я все ж таки почала відчувати радість от прямо тут і в моменті, і більше бути більше насолоджуватися життям. І більше вам скажу, що вообще наш мозк, він так, так влаштований, що він дуже часто все дуже сильно обесцінює. І, наприклад, там от ми про щось мріяли, і інколи ми навіть не можемо прям насолодитися цим моментом, а вот, тому що нам здається, ну, как би, а що тут такого? Вот, і тому сьогодні я поділюсь тими практиками, які дуже круто допомагають відчувати смак від життя і допомагають е, таким чином притягувати більше позитивних подій в ваше життя. А, і так, одна з таких важливих практик – це фіксувати те, що в нас хороше відбувається. І фіксування найкраще допомагає це записувати. Тобто кожен раз, коли там відчуваєте, що падає настрій, необхідно прям взяти і почати записувати, а що в мене от прям є взагалі хорошого сьогодні відбулося або, або в найближчі дні. І це така буде ваша папочка, там, де, ну, тобто ваші замітки, там можуть бути вони з фото, ну, разом з фото бути, або просто записані, ну краще, щоб з фото. Вони будуть вас повертати до того, що, ну, в вашому житті щось прекрасне все ж таки є, і щось прекрасне сьогодні де відбулося. Це такий один із кроків. І, тобто, от, тобто, коли ви записуєте, ви собі задаєте питання, що хорошого у мене відбулося сьогодні або там найближчі дні, на що я можу зараз так сказати, за що я можу сказати зараз дякую. Да? А вот, і, ну, как би це як подяки, це прямо як окрема тема, але це може бути от, прям, от, прям що зараз у мене хорошого, і ви прям так записуєте, і таким чином ви привчаєте себе до звички фіксувати постійно, що ж в мене хорошого. І, і ця звичка, вона дуже сильно, класно впливає на наше життя, тому що ми з часом починаємо звикати до того, що, ну, як би все не відбувалося не дуже, але все ж таки є якісь маленькі хороші моменти, і от за них треба Треба триматися. І справа в тому, що от наш стан сьогодні, а він програмує нашу реальність далі. Тобто в тому стані, в якому ми зараз знаходимося, в стані там, не знаю, невежества, да, в стані того, що нам це не подобається, що сьогодні не зовсім та погода, сьогодні не зовсім класно все відбулося, хтось там на мене нагримав, там ще щось відбулося. Тобто от то, в чому ми зараз крутимося, це, це ми, так сказати, і програмуємо на подальше. Тобто, з точки зору карми, це кожна хвилина, кожна секунда, про яку ми думаємо, вона посилюється і збільшується. І, відповідно, думаємо про погане, збільшується погане. Думаємо про хороше, збільшується хороше, і ми якби, е, типу, как би, як програмуємо свою реальність і створюємо, скажімо так, те, чого нам хочеться. Тому якщо зараз все зовсім не так, як нам хочеться, нам важливо все ж таки знайти тут маленьку крапотулечку того, що є хорошого, і за це триматися. Що, незважаючи ні на що, от сьогодні було щось одне маленьке, десь я отримала комплімент, десь я побачила усмішку, і мені це стало приємно. І також там ми фіксуємо, що, що хороше відбулося в нашому оточенні. Таким чином привчаємо себе до того, щоб бачити в інших люд... що, що в інших людей також відбувається хороше. І те, що відбувається в інших людей хороше, це для нас такий дзвіночок, що це скоро прийде і до нас, тому те, також це дуже важливо фіксувати і записувати. Плюс взагалі от, ну, Інстаграм використовувати як от таку площадку, де ви прям йдете а, в пошуках того, а, в пошуках скарбів, скажімо так. Тобто ви заходите, а, хтось там купив нову машину, ви такі: вау, клас, я беру це в свою реальність, да, я там беру їх свого, там, свою реальність, можна сказати, або свою медитацію радості. Тобто ви берете цю картинку, да, ви берете цей спогад, не як, типу, как би, вот, як вона посміла таке виставити і мене там засмутити, а навпаки, як дещо те, що как би, як знак від Всесвіту, тобто ви берете це, фоткаєте і, і кажете, і прям кажете, да, що я хочу, я беру свою реальність. Ще краще, якщо ви там навіть комент напишете, це взагалі вищий пілотаж, щось хороше. І, тобто, от такі, от, как би, бути таким, так сказати, дуже уважним до всього, що відбувається, тому що це класні знаки і це вміння от це фокусуватися на всьому, що відбувається. Далі, оцей от смак від життя, це також про момент бути тут і зараз, про те, що не бути в багатьох-багатьох думках, а бути, от намагатися тут, прямо зараз, насолоджуватися тим життям. І в цьому також допомагає медитація. В мене на каналі є багато медитацій, також є в моєму телеграм-каналі медитація. Відповідно, якщо ви хочете в цю тему більш заглиблюватися, то краще, звісно ж, мати наставника в цій темі, тому що, наприклад, мені, допустим, там книжки читати, слухати відео на YouTube, це все дуже-дуже круто і дуже класно, але все одно у нас бувають моменти, коли ми скатуємося, і нам потрібна людина, яка б нас оттуда витаскувала, тому дуже класно мати наставника. Тобто ви можете прийти до мене на наставництво, я скоро буду відкривати Анкети предзапису на наставництво, тобто це коли місяць, і ми з вами йдемо до результату. Ну, тобто головне наставництво — йти до тої людини, яка вам відгукується, ті якості, які вам е, подобаються в цій людині і подобається її результат. А вот, тому що важливо, щоб у нас було якісь завдання, да, і ми їх виконували. І якщо в нас якийсь є, іде спад або якісь сумніви, щоб була людина, яка нас до цього повертала. Да? А, вот, тому що є ще моменти, які в нас там, скажімо, у нас якісь різні програми, які йдуть з дитинства, да? Або якісь ми там вже в більш дорослому віці набралися, і нам треба з тими програмами розібратися. Тобто ми можемо їх не бачити, але нам важливо з ними розібратися і піти, так скажемо, попрацювати з підсвідомістю. Вот. Ну і з того, що от, от на даний момент ви, кожен зможе, це почати писати. Відчуваєте, падає настрій? Беріть, пишіть. Від руки або на телефоні, обов'язково пишіть, пишіть, пишіть. Це дуже круто повертає от в цей стан, в цю реальність, яка просто виведе вас на нереально крутий і новий рівень. Щоб відчувати смак від життя, треба взагалі сказати цьому, цьому світові, а взагалі, що ви хочете від нього. Да? Тому що ну, справа в тому, що нас, так сказати, не обучали, як, як в цьому світі жити. Багато зараз нас, українців, які пробуджуються, а, і на, нам, ну, у нас стає питання, ну, а взагалі, а, а взагалі, що, ну, про що це життя, да? Тобто, ну, окей, я поїла, я поспала, там, у мене є ще якісь класні задоволення, а, якщо вони є класні, да? А, вот, а що далі, що далі, що далі за цим всім? І, ну, і це дуже круто, якщо у вас, у вас виникають ці питання, тому що це означає, що ваша душа хоче якоїсь, ну, і хоче йти, хоче більше розвиватися, хоче йти вглиб. І, ну, і ці питання, вони дуже класні, вони дуже, дуже потужні. І, і коли ми задаємо такі питання, то до нас обов'язково приходять знання, і тому дуже важливо взагалі на всіх людей, яких ми бачимо навколо себе, тобто до них ставитися як до своїх вчителів, які нам щось підказують, тому що світ постійно до нас говорить через людей, через знаки, вот, тому дуже важливо, дуже важливо це помічати, і, ну, тому що це як путеводитель, тобто якщо ми йдемо по правильній дорогі, ми там будемо відчувати більше радості і щастя, і більше смаку від життя. Якщо ми йдемо не по, по, по неправильній дорозі, то нам треба, щоб показали, що це неправильна дорога, відповідно, нам будуть, так сказати, показувати, що це не туди, тобто нам буде там погано. Тобто правильний орієнтир, що в нам, у нас все класно, це коли ми йдемо по своїй дорозі. Але це не означає, що якщо ми вибрали свій шлях, що у нас все буде прям супер легко і взагалі ми там не будемо напрягатися. Спочатку може такого і не бути. А вот, але Для того, щоб от більше відчувати себе, в цьому дуже класно допомагає медитація, для того, щоб чути себе. Вот, цьому дуже допомагає йога, природа, моменти тиші, коли ви не постійно якийсь от, хтось говорить, да, або телевізор, або радіо, або ще щось. Тобто моменти, коли ви можете бути наодинці з собою. Це, наприклад, ви щось прибираєте, і це тиша, тобто ви не слухаєте підкасти, ви нічого там прям, ви прям або гуляєте, да, і без музики, без нічого. Тобто дуже важливо чути, ну, вчитися чути себе. І на початку це може бути трошки страшно, тому що цих думок багато, вони всі набігають. Вот, і може бути достатньо, як би сказати, незвично, да? Але от головне почати і, от, от, і робити ці кроки, тобто не здаватися, а все ж таки робити медитації, відчува-, чути себе, відчувати себе. Тому це все, ну, буде, тоді ви зможете, так скажемо так, більше спитати, як, як мені вийти туди. А також дуже класно допомагає ця розпаковка особистості, її класно робити там достатньо часто, ну, как би по, по мірі, по мірі того, як ви відчуваєте, що ви там вже не пам'ятаєте, від чого ви відчували радість життя, тобто там такі от підсказочки, які допоможуть в цьому розібратися. І тобто, там такі от підсказки, що ви любите робити, да, якісь незвичні запитання, які допомагають згадати, а що ж ви любите, там, читати, дивитися, кого ви слухаєте, що б ви робили, якщо б у вас був там, що б ви робили в свій, свій вихідний, навіть якщо б вам за це не платили гроші, ну і так далі. Тобто це всі питання, які, скажімо так, треба подумати, да, щоб на них відповісти, і нам, як правило, не хочеться на них відповідати. Вот, ну, тобто наш мозк так, типу, оберігає нас від цих питань, але якщо ви дійсно настроєні і хочете вивести свій рівень життя на краще, якщо ви хочете більше відчувати оці насолоди, здорової насолоди, то, ну, от такі розпаковки, вони дуже-дуже важливі. Можна перейти в телеграм-канал, і там от на даний момент це безкоштовно є розпаковка особистості, там, де є багато питань, які ви можете, ну, прописати, і це дуже-дуже так прям трансформаційно. Вот. Ну і ще більш потужна це індивідуальна консультація або наставництво, де ми можемо конкретно там поговорити з вашою душею і знайти відповіді, які ви самі чуєте їх. Вот. Тому дуже важливо знати, хто ви, про що ви, що ви відчуваєте. Вот, що вас радує, а що навпаки не радує. І, казалось би, це такі, ну, це ж про нас, да, але чомусь ми оце все відкладаємо на колись, на потім, хоча це про нас, це про <laughs> найдорожчу людину в світі. І це так грустно, що ми інколи знаємо, що люблять наші рідні, близькі, а, а що насправді ми любимо, ми можемо періодами забувати про це. І І от правильні питання нас дуже круто до цього повертають. Наступне – це, безумовно, розуміння причинно-наслідкових зв'язків. Тобто, якщо ну, все, що є в нашому світі, те, що хорошого є в нас, це тільки із-за того, що ми колись це хороше дали людям. І якщо казати про смак від життя, якщо ми маємо смак від життя, це тільки із-за того, що ми колись комусь дали цей смак із життя. І це можна теж розкладати на такі прям, так скажем, составляючі цього всього, і кожен елемент дивитися, і давайте спробуємо на це так подивитися, і що не, не треба робити, щоб не блокувати оцей смак від життя. І почнемо з того, що не треба робити, це не треба перешкоджати людині відчувати смак від життя. І це може бути, наприклад, там, наприклад, ваші рідні люблять довго митися, і ви стучите їм в двері і кажете: "Боже, ми скільки можна митися, да, там, я вже замучилась", тобто в якійсь там мірі перериваєте їх від цього, від цієї насолоди. Вот, ну, понятно, що у нас теж там сім, сім людей і одна, і одна этот, ванна, вот, і це не завжди зручно, да, але питатися якось домовлятися, що от, как би, тобто домовлятися так, щоб не переривати цю людину, бо та людина, яка довше миється, вона йде, наприклад, там остання. А вот, або ви домовляєтесь про якийсь час, ну, в общем, так, щоб її не переривати. А вот, і так же само, що смак від життя, наприклад, якщо казати це про харчовий, да, такі, ну, хоча це все воно взаємосв'язане, то коли ви щось готуєте смачненьке, а, то, то ви також робите оці насіннячка відчування смаку від життя, тому що ви щось хороше зробили, і та людина в цей момент відчувала це радість. Ну, радість, да, що клас, життя прекрасне, да, коли ми щось поїли солоденьке, смачненьке, нам так класно. А вот, і в цей момент важливо от, відчути оцю радість, відчути, як ця радість розливається по всьому вашому тілу, що ви зробили щось прекрасне для своїх рідних, тобто не жити на автоматі, а зупинятися і полівати ці кармічні насіннячка, усвідомлювати, казати світу, що мені це подобається, я це хочу ще. І також є такий момент важливий, як присвята, це коли ми робимо якусь важливу дію, ну, взагалі будь-яку дію, яку ми робимо, і ми якби цю енергію направляємо на щось, що от зараз ми найбільше хочемо у своєму житті. Наприклад, ми зробили щось смачненьке, ми, і ми там робимо присвяту, щоб ми більше відчували щастя від життя, так само, як зараз ми оце подарували. І те, що ми робимо маленьке, воно з часом виростає в дещо велике і більше. Головне, оце от правильно полівати, тобто в моменті, потім дуже важливо перед сном згадати, ну і взагалі якомога частіше це згадувати і записувати, да, тому що так само, щоб ми це все фіксували, щоб це у нас все було. Ще прикольніше зробити фото для того, щоб потім ми там могли швидше передивлятися наші записи, бо це також Реінкарнація карми – це коли ми щось зробили раніше хороше, і коли ми це передивляємося, ми так само це, як би так сказати, перезасіємо ці, це хороше насіннячка, і коли ми дивимося. І відповідно, коли ми навпаки прокручуємо щось дуже погано, то відповідно ми знову це перезасіємо. Тому дуже уважно треба бути з тим, що ми хороше робимо, і більше акцент тримати на хорошому, а не на поганому, опять же таки, для того, щоб мати чудове, прекрасне життя. Важливо оточити себе тими людьми, які відчувають смак від життя. Тому що, тому що коли ми дивимося на людей, в яких от вже, як на наш погляд, класне, яскраве, прекрасне життя, то ми вже в якійсь там мірі переймаємо це. Ну і, і до того ж, з точки зору карми, якщо ми щось бачимо, значить це нам також доступно. Значить, це також прийде до нас, і тому дуже важливо от так от іменно зафіксувати, порадіти. Також важливо записувати взагалі наші мрії, да? Що ж ми хочемо, що ж нас от прям найбільше включає в цьому житті. І краще, щоб це була прям карта бажань, можна навіть її там на заставку поставити, там, де будуть маленькі картинки, то, що ви хочете, там якась техніка, якісь стосунки, якісь подорожі, якісь там матеріальні блага. Тобто ви все це от такому кружочками ставите, ставите, і відповідно ви постійно на це дивитеся. А, і коли і має бути такі малюнки, да, які, після яких вам от прям так радісно, тобто ви такі відкрили телефон, а там прям фото, де на карті там мільйон доларів, або там, ну, ще якісь моменти, які вас там запалюють, гарний дім, або картинка, де класні стосунки, або там здорові люди, класні здорові зуби, ну, в общем, такі всі моменти, да, а, то, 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 що, типу, как би вас запалює, і от, ці, і от таких от картинок, таких фоток должно бути якомога більше. Вот. І відповідно, також, якщо хтось там грустний, нещасний, то не треба в цей момент фоткатися, да, тобто у вас так само в галереї має бути багато чого хорошого. Тобто ви маєте прям дуже ретельно ставитись до того, що ви кладете в свою голову, що ви дивитесь, тобто всі фільми, які ви дивитесь, де там якась негатив, да, там якесь вбивство, ви в цей момент це переживаєте. Тобто в цей момент, коли ви це дивитесь, коли ви це читаєте, ви в цей момент переживаєте. І, і, і в якійсь там мірі це, ну, опять же таки, ви це програмуєте на подальше. Тому от дуже важливо все ж таки дуже ретельно ставитись до всього, що ми робимо в цьому житті. Тому що, ну, как би це, це, ну, це равно те, що у нас буде завтра. Завтра або там в найближчому майбутньому. А, тому от, після цього відео а, дуже рекомендую от прям сісти і виписати, що ви хочете, що вас найбільше запалює, знайти картинки, ви поставити їх на телефон.
Постійно фіксувати, що хорошого у вас відбувається, тобто ставити собі, допустим, кожен вечір там в дев'ятій таймер, і, наприклад, якщо ви там лягаєте півдесятого, ну або там вже близько цього часу, да, за пару хвилин до сна, або просто вечором, і ви прям сідаєте і виписуєте, що хорошого у вас відбулося, і не думаєте про те, що це займає ваш час. Це не займає ваш час, це навпаки помножує ваш час, щоб його було на все. Тому що от іменно структурний, спокійний розум, він може створювати все в вашому житті. А безпокійний, нервовий, тривожний мозк, він все знищує. Він знищує всі хороші насіннячка, він не дає вам можливість чітко бачити, тобто ви постійно в какому-то такому мітушні, яка забирає ваші сили і енергію. Вот. Також дуже важливо слідкувати за часом і спостерігати за тим, щоб всюди бути, намагатися бути вчасним, тому що спешка, коли ми кудись біжимо, це також, ну, как би дуже енергозатратно, і це також не дає нам відчу-, не дає нам можливість відчувати момент, радість в моменті, тоді, коли ми йдемо і спокійно спостерігаємо за листочками, за небом, за, за тим, що відбувається навколо нас. Тобто добре, щоб у нас було хоч трошечки запасом час, щоб це і не було стресу. Це дасть нам можливість більше відчувати оцього а, щастя в моменті. А, приєднуйтесь в Інстаграм, Телеграм, тому що скоро я відкриваю своє наставництво і візьму тільки п'ять людей, тому буду рада бачити вас в своєму наставництві. І там буде анкета предзапису, де ми з вами поспілкуємося ще перед наставництвом. Я вас обіймаю і, будь ласка, пишіть коментарі, мені дуже приємно і це мене дуже надихає. І я вас обіймаю і до зустрічі. Пока.